Привіт усім! Ви на каналі Pampik. Нещодавно нас в сім'ї стало більше, народився наш другий синочок. І сьогоднішнє наше відео я би хотіла присвятити такій цікавій речі, як бейбі-бокс. Тепер в нашій країні кожна матуся отримує такий пакунок маляти в пологовому відділенні. Видають їх абсолютно безкоштовно. Як ви розумієте, я народжувала Ярослава місяць назад, відповідно, всіма цими речима я користувалася. І конкретно це не мій бейбі-бокс, тому що мій бейбі-бокс вже майже використаний. А оцю коробочку я позичила у своєї знайомої, яка тільки нещодавно стала матусею. Тому, щоб показати вам, як виглядає бейбі-бокс, який вам щойно вручили в пологовому відділенні, в повній комплектації, я принесла цю коробку і будемо зараз дивитися на її вміст. Ну, перше, що мушу сказати, мені дуже подобається дизайн цієї коробки. Вона така світла, яскрава, кольорова. Насправді коробка розроблена таким чином, що її можна використовувати як люльку або переноску. Там на дні знаходиться матрацик, і на цей матрацик можна покласти малючка. Як на мене, це досить зручно, хоча, якщо ви запитаєте мене, чи використовувала я цю коробку за призначенням, ні. Перше і саме масивне, що кидається в очі, це підгузки. Є 4 упаковки підгузків від фірми Helen Harper. 4 упаковки по 24 штучки. На різних форумах матусі пишуть, що могли би покласти якісь кращі підгузки, тому що ці промокають, протікають, наліпки добре не клеяться. Чесно кажучи, мене якість цих підгузків абсолютно влаштовує, так? В нас з ними не було жодних проблем, і ми, в принципі, використали всі до останнього підгузка. А наступне, що знаходиться в бейбі-боксі, це вологі серветки, спеціальні, малючкові, гіпоалергенні, які можна використовувати з перших днів життя. Єдине, що би хотілося сказати, і Ярослав мене підтримує, що краще б у бейбі-бокс поклали вологі серветки із клапаном, тому що от таку наліпку дуже тяжко віддирати. От молода матуся, яка хоче змінити дитині підгузок, однією ручкою підтримує дитячі ніжки, другою намагається дістати оцю серветку, щоб повитирати всі сюрпризи малючкові. Відкривається ця упаковка дуже тяжко. Ну, є ж дитячі спеціальні серветочки з таким клапаном, які дуже зручно використовувати. Далі в акті вказано, що тут є 4 пелюшки. Пелюшка ситцева, фланелева, муслінова і багаторазова водостійка. Давайте будемо їх діставати.
Так, справді, все є. Є 4 пелюшки. Якось я вже розповідала в попередньому нашому відео, що пелюшок багато не буває, тому вони вам точно знадобляться. Дуже добре, що їх поклали. Єдине, в мене залишається питання до оцієї пелюшки, до муслінової, а конкретніше до її якості. От, наприклад, це муслінова пелюшка від фірми Baby Ono, я її купила на сайті і використовую вже цілий місяць, я її прала раз 10, напевно, можливо, і більше. А це муслінова пелюшка, яку я отримала в бейбі-боксі. Отакий вигляд вона має зараз. І, повірте, прала я її, ну, можливо, раза два. Ну, самі бачите, якість могла б бути кращою. Це моя, нагадую, це з мого бейбі-боксу, який я вже використовувала. Ну, а ця новенька з бейбі-боксу, який мені надала моя знайома, поки що ця пелюшка виглядає непогано, але побачимо, який вигляд вона буде мати вже після першого прання. Всі інші пелюшки мене абсолютно влаштовують, по якості жодних запитань немає. Так, далі дістаємо пакуночок з дитячим одягом. Тут знаходяться шапочки, боді, чоловічки і повзунки. До речі, боді, чоловічки і повзунки йдуть в двох розмірах, це 50-56 см і 56-58. Дві шапочки, дві пари шкарпеточок і отакі милі речі. До речі, я помітила, що у різних бейбі-боксах якість продукції змінюється. Тобто комплектація залишається одна і та ж, але змінюються виробники. От, наприклад, в цьому бейбі-боксі одяг мені подобається значно більше, ніж той, який отримали ми з Ярославом. Чи використовували ми речі, отримані в нашому бейбі-боксі? Звичайно, так. В перший період життя дитинка постійно зригує, і нашому Ярославу Володимировичу я змінюю одяг по декілька разів на день. Тому так, лишня пара повзунків, боді, чоловічків вам, звичайно, не завадить. Тому такі речі вам точно стануть у нагоді. Рушник махровий з кутиком для купання. Він мені дуже сподобався. Рушник теплий, м'ягенький, приємний до тіла, і ми його використовуємо постійно після купання. Це класна річ, однозначно так. Також тут є бавовняна тепла ковдра. Стане в нагоді, погодьтесь. А от походження і призначення оцієї тряпочки я так і не зрозуміла. В акті зазначено, що це плед ковдра, 100% трикотаж, бавовна, розмір 60 на 80. Ну, це все чудово, але ми не використовуємо його як плед, тому що він досить тонкий.
Він мені більше нагадує якийсь кухонний рушничок. Ну, насправді я склала оцю річ і поклала в далеку шухлядку, де зберігаються всі інші непотрібні речі. В цьому бейбі-боксі прокладки для лактації фірми Helen Harper. Але, як я вже казала, у різних бейбі-боксах є продукція різних виробників. В моєму бейбі-боксі була від фірми Bella на 60 штук. Ну, в цьому 2 по 30 штук від фірми Helen Harper. В принципі, одне й те саме. Це саме стосується і термометра. В моєму бейбі-боксі був трошечки інший термометр від фірми Lindo, здається. Ми його викинули в перший же день. Ой, та з тим термометром взагалі така смішна ситуація була. Слухайте, я вам розкажу. Нас в післяродовій палаті було 3 дівчини. Нам видали ці бейбі-бокси, і ми подіставали ці термометри. Уявіть собі, 3 термометри, 3 дівчини. Всі дружно міряємо температуру, і на кожному із термометрів показує температура 35,7. Так, 35,7. Ну, ми, звичайно, посміялися, потім пробували іще раз міряти, іще раз. Просто цей термометр починав пікати на температурі 35,7 і все, і далі він вже не міряв. Я так зрозуміла, що це була просто якась бракована партія. Сподіваюся, що цей буде трошечки кращим. Як ви зрозуміли, це взагалі такий пакетик з приємними, потрібними речима. Тут знаходиться термометр для води, крем для сосків із вмістом ланоліну, ну, це 100% ланолін, брязкальце, ножички. Ножнички, до речі, класні, дитячі, з закругленими кінцями, якраз щоб обрізати нігтики на малюсіньких-малюсіньких дитячих пальчиках. І тут знаходяться шкарпеточки, про які я розповідала вже раніше. Також тут знаходиться засіб для купання малюка від фірми Johnson's, від макушки до п'яточок, я думаю, ви чули. Пише, що він ніжно очищає, не пересушує шкіру, гіпоалергенний для новонароджених малюків. Але є різні версії, є різне ставлення до цього засобу. Ну, наразі ми користуємося засобами для новонароджених від фірми Mustela, від фірми Uriage, тому Johnson's я залишила на потім. Поки що я його не використовую. І на самому дні знаходиться ось цей матрасик, про який я вам розповідала. Якщо покласти матрасик в коробку, у вас вийде ось така люлька. В коробці є такі ручки, тобто ви можете підхопити і перенести дитину. Але, як я вже казала, я замотую дитину у слінг або кладу її в іншу таку колисочку, яка нам дісталася в спадок від старшого брата. Тому просто в мене не було потреби використовувати отаку от коробку. Коробку я віддала Давидові, він складає в неї іграшки, а матрасик ви можете використовувати постійно, як пеленатор.
Отже, висновок мій такий. Ідея чудова. І, звичайно, залишається питання до якості деяких продуктів, але давайте будемо відвертими. Дуже добре, що нам такі пакунки виділили, дуже добре, що створюється така допомога для молодих матусь. Якщо ви теж отримували такі бейбі-бокси, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Напишіть, що би ви хотіли додати або що замінити. А в мене, здається, прокинувся малюк і мушу бігти. Всім до зустрічі! Побачимось на каналі Pampik. Па-па!